Обмежено придатних за станом здоров'я можуть мобілізувати, кого призвуть. Начальник управління персоналу штабу командування Сухопутних військ Збройних сил України полковник Роман Горбач у коментарі Military Media Centre розповів про перспективи служби тих, кого військово-лікарськими комісіями В Л К визнано обмежено придатними до служби за станом здоров'я. Чим займається В Л К? Військово-лікарська експертиза визначає придатність за станом здоров'я до військової служби призовників, військовослужбовців та військовозобов'язаних. Військово-лікарська експертиза – це медичний огляд до призовників, призовників, військовослужбовців та членів їхніх сімей, військовозобов'язаних офіцерів запасу, які призиваються на військову службу, резервістів, кандидатів у резервісти, громадян, які приймаються на військову службу за контрактом. Після проведення медичного огляду військово-лікарською комісією може бути винесена одна з таких постанов. Обмежено придатний до військової служби. Непридатний до військової служби у мирний час, обмежено придатний у воєнний час. Непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку. Постанови В Л К військових комісаріатів оформлюються довідкою В Л К, додаток чотири до положення, у двох примірниках, яка не підлягає затвердженню штатною В Л К і дійсна протягом шести місяців з дня медичного огляду. Копія довідки видається на руки особі, яка пройшла медичний огляд. Особи, обмежено придатні до військової служби та непридатні до військової служби у мирний час, обмежено придатні у воєнний час, можуть служити в умовах воєнного стану та бути призваними під час мобілізації. Ті військовозобов'язані, які обмежено придатні до військової служби у воєнний час, можуть бути мобілізовані, але їхня служба проходитиме не у бойових частинах, а у військових частинах забезпечення, зазначив полковник Роман Горбач. Також вони можуть служити в установах та навчальних закладах Міністерства оборони, в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, в інших небойових підрозділах. Особливості стану здоров'я таких осіб повинні бути враховані під час призову на службу. У постанові В Л К вказується, які види служби та роботи протипоказані цій особі з урахуванням військової спеціальності, займаної посади, віку. Особи, визнані обмежено придатними до військової служби, непридатні до служби у високомобільних десантних військах, плавскладі, морській піхоті, спецспорудах. Вони можуть нести службу у частинах підрозділах забезпечення, військових комісаріатах, установах, організаціях, навчальних закладах. Це передбачено положенням про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, затвердженим наказом МОУ від чотирнадцятого серпня дві тисячі восьмого року номер чотириста два. Хто вважається обмежено придатним до військової служби? Призовники, які мають певні захворювання, діляться на дві категорії під час війни.
Ті, хто отримує обмежену або відтерміновану придатність до служби. Їх можуть призвати, коли це знадобиться. Людей з важчими захворюваннями відносять до категорії непридатності та виключають зі списків на призов до служби як у мирний час, так і під час війни. Перелік таких хвороб під час війни суттєво менший, ніж у мирний час. Хвороби, які обмежують придатність. Кишкові інфекційні хвороби, бактеріальні зоонози, вірусні інфекційні хвороби центральної нервової системи, вірусні геморагічні лихоманки, вірусні інфекційні хвороби з пошкодженням шкіри і слизових оболонок, гельмінтози, педикульози, наслідки інфекційних і паразитарних хвороб, туберкульоз легень без виділення мікобактерій і розпаду легеневої тканини або клінічно вилікуваний туберкульоз. Не всі види онкологічних захворювань можуть дати можливість бути визнаним непридатним до служби. Виключать зі списку військовозобов'язаних за наявності таких патологій. Первинні та вторинні злоякісні новоутворення всіх локалізацій з віддаленням метастазів, які неможливо видалити за допомогою радикального хірургічного лікування. Злоякісні пухлини лімфоїдної, кровотворної і споріднених їм тканин, лімфогранулематоз, які швидко чи повільно прогресують. Неходжкінська лімфома, злоякісні лімфопроліферативні хвороби, множинна мієлома, всі види лейкозів тощо зі значними змінами. Доброякісні новоутворення всіх локалізацій з великими порушеннями функцій.